Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, експертка Бабій Дар'я та ведуча Мусіюк Інга. Наша розмова сьогодні буде присвячена формуванню образу Росії як держави-терориста в світі. Тема, на яку ми сьогодні розмовлятимемо, є досить болісною та злободенною для нашої країни. І ми повинні розуміти, що образ Росії як терориста не сформувався за один день. Він підлягав трансформації, відозмінювався залежно від умов міжнародного середовища та внутрішньополітичної ситуації у Росії. Як ми знаємо, нещодавно статус Росії у площині міжнародного образу можна було описати як держава-агресор. А сьогодні ми закликаємо міжнародну спільноту визнати Р Ф терористом. Перед тим, як детальніше розібратися у питанні формування саме того, що ми сьогодні називаємо державою-терористом, і в чому принципова важливість даного визнання для нашої держави, вважаю за потрібне розібратися з такими поняттями, як держава-агресор і держава-терорист загалом, визначити їх і з'ясувати, у чому їх відмінності.
Я думаю, нам буде досить важливо. Це для того, тому що, як ти вже зазначила про те, що саме за період війни Р Ф проти України змінився цей статус держави-агресора на державу-терориста. І, власне, якщо ми говоримо про поняття держави-агресора, то міжнародне право визначає, що це країна або, можливо, навіть група країн, що першою застосовує збройну силу проти іншої держави, здійснюючи тим самим агресію. З точки зору міжнародного права, також країна, яка є державою-агресором, вона зайшла з озброєними силами на території іншої держави, навіть без оголошення війни. Нагадуємо, дві тисячі чотирнадцятий рік, дії Російської Федерації на території Республіки, Автономної Республіки Крим, дії Російської Федерації на, в областях Донецької та Луганської, бомбардує наземні об'єкти іншої країни за допомогою сухопутних сил з повітря або моря, щоденні артилерійні обстріли і бомбардування різних ракет, ракетними ударами різних міст України, надає підтримку озброєним групам, які були організовані на території країни і роблять напади на територію іншої держави. Тут буде нам влучно згадати, наприклад, угрупування ОРДЛО і їхню владу та верхівку. Чому ми говоримо про поняття держави-агресора разом із цими прикладами? Тому що просто-напросто точно розуміти, про що нам вказує міжнародне право і кого ми можемо відносити до ось цього статусу агресора або терорист. Проте, якщо ми говоримо про держав-терористів, це саме ті держави, які чинять насилля, яке не має законодавчого або судового забезпечення, може практикуватись державними силовими структурами як всередині держави, так і її за кордонами, і аж до проведення спеціальних операцій проти інших держав. І знову ж таки знайомий нам приклад з двадцять четвертого лютого про спеціальну операцію. Як державний тероризм кваліфікуються різноманітні дії, і сюди відносять незаконні затримання, вбивства, викрадення, тортури і страта громадян без суду і слідства, які виконуються співробітниками силових структур. І сюди, до прикладу, ми також, окрім дій Російської Федерації, так як ми сьогодні про неї говоримо, можна і віднести убивство Георгія Гонгадзе, убивство Олександра Литвиненка російськими спецслужбами, і також викрадення та вбивство кримсько-татарських активістів в окупованому Росією Криму. І взагалі, якщо ще більше поговорити про сферу міжнародного права і взяти до уваги Женевську конвенцію, то атака збройними силами держави цілей, яка представляє загрозу для цивільного населення, що живе в інших дари, в іншій державі, ось це насамперед держава-терорист, і створення та підтримка збройних загонів найманців з метою знищення суверенітету іншої держави. Це знову ж таки дії притаманні саме державі-терористу, і якщо ми будемо проводити паралелі, то ми бачимо, що наразі на території України нас атакують і воюють, е, напала на нас не тільки армія Російської Федерації, ми чуємо і про кадирівців, і про маленькі групи чеченців і тому подібне.
Я підтримую твою думку. Державу-агресором взагалі прийнято вважати країну, яка здійснила анексію території іншої країни з застосуванням сили або бомбардування збройними силами території іншої держави. А щодо статусу держави-терориста йдеться про, ну, фактично таке саме незаконне політичне мотивоване застосування сили або загрозу насильству, особливо проти цивільного населення, як ти правильно зазначила. І відразу ж, забігаючи наперед, хочеться позначити, що у образу Росії є історичний бекграунд, історичний контекст, виникнення та сучасний етап. Так ось саме на сучасному етапі, твій погляд, що робить Росію терористом і які дії з боку нинішнього керівництва взагалі на це вказують? Приклади, за якими ми можемо визначити Р Ф як терориста. І крім того, хочеться також запитати в тебе, на твій погляд, визначення та образ терориста ми підв'язуємо під владу Росії, чи лейбл терористів ми можемо дати всьому російському населенню?
Якщо ж ми говоримо про сучасний етап становлення ось цього статусу держави-терориста для Р Ф, то беремо до уваги те, що щоденно Росія безпосередньо вчиняє акти державного терору проти України, вбиваючи тисячі наших людей, жінок, дітей, руйнує нашу країну, вбиваючи наших громадян. При цьому давай е, візьмемо до уваги також новини про те, як оголошують про страту Азов і що із ними мають зробити публічно. Беремо до уваги три найвідоміші останні ракетні удари у липні: Вінниця, Часів Яр на Донеччині, Сергіївка в Одеській області і візьмемо, до прикладу, ракетний обстріл в Харкові по гуртожитку. Кількість загиблих людей серед цивільного населення просто не вкладається у нас в голові. І ці цифри, чим швидше вони ростуть, чим більше вони зростають, тим більше вони фактично підкріплюють терористичні дії Російської Федерації. І надалі вже це питання виходить на міжнародний рівень.
Окрім того, що Росію можна називати на сучасному етапі, це саме той піковий момент, коли це стовідсотковий статус держави-терориста, вона при цьому ще являється так званим спонсором, державою-спонсором тероризму. Це коли держава не приймає якихось прямих військових дій на території інших держав, але при цьому сприяє тому, щоб аби ці дії розвивались. Тут ми можемо взяти, наприклад, частково окремі періоди сирійського конфлікту і так далі. На сьогоднішній день в такій ролі перебуває частково Білорусь як спонсор держави тероризму. І взагалі, якщо говорити про е, ті факти, які підкріплюють сучасний, сучасну позицію Р Ф у статусі держави-терориста, це і питання продовольства, тому що використовується зерно як зброя проти всього світу, енергоносії, тому що Росія шантажує закриттям доступу до своїх ресурсів, е, ядерна енергія. Росія вперше в історії вчинила акт збройового захоплення державою атомних електростанцій. Наразі, напевно, всі перебувають під найбільшим колосальним страхом від того, що відбувається в Енергодарі, і в який момент може статись просто невідворотна катастрофа. І якщо говорити про держава-терорист Росія чи все населення, тільки керівництво правління, чи все населення, чи все суспільство, громадяни, то в першу чергу, якщо ми порівнюємо з визначеннями міжнародного права, то тут згадуються силові структури, верхівка, керівництво, управління. Тому, скажімо так, чисто теоретично і офіційно це більше стосується саме держави. Але якщо ми поглянемо на новинні стрічки, на усі ті петиції і усі звернення, які пишуть українці до міжнародної спільноти, і це незалежно, чи це простий пересічний громадянин, чи це хтось із представників влади або, наприклад, дипломатичного корпусу в такому форматі, то наразі і все російське населення сприймається як терористи, тому що закривати очі і замовчувати такі дії, і настільки ми бачили тисячі і сотні коментарів про те, як росіяни раділи вбивствам українців, те, що давайте бийте нацистів, тому зараз говорити про те, що ось цей статус, лейбл стосується лише держави Р Ф, ми не можемо, це і стосується, в принципі, населення.
Після того, як ми обговорили такі теоретичні речі, доречним буде пригадати ще приклади, коли Росія, ну, по праву заслужила статус держави-терориста. На мій погляд, якщо складати, грубо кажучи, так в топ п'ять дій, внаслідок яких Росія погіршувала свій імідж на міжнародній арені, то це, звісно, будуть події від дві тисячі чотирнадцятого року аж до відкритого нападу на Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Чого тільки варто згадати анексію Криму, яку ти сьогодні вже згадувала у дві тисячі чотирнадцятому році, після якої двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла постанову про визнання Росії країною-агресором згідно з резолюцією про визначення агресії резолюції ООН від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Сюди ж можна віднести російську агресію проти України на Донбасі, малазійський Боїнг Ем Ен сімнадцять, ескалацію в Азовському морі і те, що ми маємо на сьогодні. І ми знаємо, що окрім подій від дві тисячі чотирнадцятого року, ми знаємо і про історичний контекст, а він досить великий, з якого також можна знайти дуже багато прикладів. Чи не могла б ти на прикладах показати, як з огляду на ці події трансформувався образ Р Ф в очах міжнародної спільноти?
Якщо ми говоримо про трансформацію, то тут варто, скажімо так, трішки повернутися назад у часі і відзначити те, що визнання якоїсь держави терористичною – це в першу чергу один із найпотужніших і наймасштабніших інструментів в арсеналі Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, саме Сполучених Штатів Америки. Раніше він застосовувався лише у крайньому разі. І тільки до тих держав, які підпадали під статус держави-ізгою, які були мало залучені у світову економіку. Вперше Сполучені Штати сформували подібний перелік держав-спонсорів тероризму близько сорока років тому у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. І тоді до нього увійшли Лівія, Ірак, Південний Ємен і Сирія. Е, наразі до цього так званого чорного списку входять чотири держави – Куба, Північна Корея, Іран та Сирія. Хоча здається, що тут однієї держави все-таки не вистачає. Але е, про що, до чого я веду? Е, ці держави стали е, так званими вигнанцями на міжнародній арені, втративши імідж через свою агресивну політику. І жодна із них не може похизуватися на сьогодні розвитком своєї економіки або ж величезними досягненнями в інших сферах. Проте, якщо ми говоримо про Росію, паралельно із ось цими подіями, як Сполучені Штати формували ось цей перелік, то як і Росія, так і Радянський Союз не були визнаними ні державою-спонсором тероризму, ні державою-терористом. Ні після анексії українського Криму, про який ми згадували, ні після збиття пасажирського рейсу ем ен сімнадцять, про який ти говорила, ні після подій на Донбасі, ні під час підтримки ер еф режиму Башара Асада у війни у Сирії, ні під час холодної війни, війни, коли Москва сприяла терористичним угрупуванням у сімдесятих і вісімдесятих. Тому, коли ми говоримо про трансформацію, важливо брати до уваги про те, що цей імідж почав формуватись дуже давно. І ми бачимо, що з сімдесятих, ми бачимо, що сімдесятих, вісімдесятих років це і вбивство, переслідування, катування, тортури. І тут дуже багато можна згадувати силових структур Російської Федерації. Проте, якщо ми хочемо хоч якось охарактеризувати трансформування, то його зародження подібного образу почало якимись першими такими цеглинками закладатись у вісімдесятих. Надалі вважається, що, наприклад, одним із таких визначних років, коли ер еф стала на шлях тероризму, став дві тисячі другий рік, тому що тоді Росія почала активно вести таку агресивну політику. І наразі з дві тисячі чотирнадцятого року це ще більше посилюється, проте те, чого не вистачало нам у дві тисячі чотирнадцятому, це ось цього масштабного міжнародного визнання і підтвердження і підтримки на міжнародному рівні.
Коли ми розібралися з поняттями, навели приклади, які дії Р Ф перекликаються з агресією та тероризмом, варто розглянути питання, чому наразі так актуально, аби Росію визнали терористом.
Я думаю, тут, до прикладу, ми можемо взяти е, слова, по-перше, із промови Резнікова на Atlantic Council, коли він виступав. Він говорив про те, що різниця між Україною і Росією в тому, що українці хочуть жити вільно і в добробуті. Ми будуємо державу, де в основі права і свобода, е, свободи людини. Ми виходили за це на Майдан і готові за це битись і вмирати. Натомість Росія може існувати тільки як вертикаль страху, що живиться нафтою, газом і людською кров'ю. І подібних цитат можна наводити безліч, які охарактеризовують те, що, які нам дають зрозуміти, чому нам важливо ось це визнання. Проте, якщо говорити чи суто теоретично і фактично, чому це важливо, тому що це буде не так, як, наприклад, санкції, які будуть на короткостроковий термін і не на все життя, по суті, не на довгий період. Візьмемо, до прикладу, санкції Європейського Союзу. Наразі вони, наприклад, запроваджені до січня дві тисячі двадцять третього року. А якщо ми говоримо про статус держави-терориста, то він буде переглядатись лише після того, як сама держава змінить політику, будуть зміни в характері діяльності цієї держави, так як це відбувалося з Південним Суданом, коли США знімали обмеження і санкції, перш за все фінансові. І інше, коли ми говоримо про важливість цього питання, це окрім того, що це символічний крок, так це ще й питання того, що це знатно похитне статус і репутацію Росії, це змінить умови співпраці бізнесу, і бізнес не захоче відкривати свою діяльність на території Р Ф. Це заборона і табу на будь-яку комунікацію з цією державою, це відсутність будь-яких відносин, дипломатичних, фінансових, економічних з цією державою, тому що будувати і розвивати співробітництво з державою-терористом неприпустимо. Саме тому, в першу чергу, настільки це являється актуальним і необхідним для нас.
А на цьому наша дискусія добігає кінця. Дякую, Дашо, за змістовний діалог. А з вами була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми щосуботи та щонеділі о дванадцята десять говоримо про те, як твориться міжнародна політика. З вами були студентки спеціальності міжнародні відносини ДонНУ імені Василя Стуса, експертка Бабій Дар'я та ведуча Мусіюк Інга. На все добре і до нових зустрічей.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.